О, а що за поляна у вас, пацани? А?
А це нам Юрій Білан привіз сьогодні такі лимончики, да.
Лимончики?
Ми туди доба- порізали їх, додали цукру, додали меду, порізали пацани все, да, пацанам вітамін.
Це на зиму то, що треба.
Це Юрій Білан нас привіз моркви, цибулі, капусти і плюс лимони вже привозили, ми так переробили хлопцям до тьоті Галі капусту, та нам на кашу, там ми це розберемося, це пацанам буде.
Капусточку до тьоті Галі.
До речі, вчора купили п'ятдесят баночок, е, п'ятдесят упаковок пустих баночок, за які нам е, оплатили їх Андрій Паламарчук з Києва і Валентин з Риму. Також закупили вчора чотири балони ще газу, чотири тисячі дев'ятсот, задонатили небайдужі люди, також хто скільки міг. О, також цього. Ну, кабанчик оплатили, ми казали, хто. Це Олена Миколаївна з Києва і Світлана і Валентин з Італії. Платили наші сьогоднішніх два кабанчики.
Слава Україні!
Героям слава!